Garmin випустили нетипову для себе модель Venu X один. Він сильно відрізняється від стандартних годинників компанії і не тільки зовнішнім виглядом. Зараз про все це розповім, з вас як завжди підписка та лайк, а з нас все інше. З вами як завжди sporttime крапка ua. Garmin Venu X один – це одночасно і найтонша модель від Garmin, всього сім і дев'ять міліметрів, та найбільший екран – цілих два дюйма. При тому він дуже легкий – тридцять чотири грами. Корпус виготовлений з армованого волокном полімеру з титановою задньою кришкою. Сама лінза зроблена з сапфірового скла. Звичайно, цей годинник з AMOLED екраном. Плюс такого дисплею всі метрики краще видно, навіть для людей зі слабким зором. Та, звичайно, мапами користуватись набагато приємніше. Ремінець також нестандартний, нейлоновий, розміром двадцять чотири міліметри. Вперше в Garmin використовується такий розмір. Тому знайти на них новий ремінець може бути важкувато, але ми вже шукаємо. Звичайно, дуже цікаво, як Venu X один при таких даних тримає заряд. Тут все також добре. До восьми днів в режимі смарт-годинника та до двох днів в режимі Always On. Режим смарт-годинника – це звичайне використання пристрою з підключенням до телефону. Йдемо далі. Ліхтарик. Особисто для мене це дуже великий плюс. І кожна людина, яка хоч раз мала ліхтарик годиннику, без цього вже не уявляє свій гаджет. Це дуже зручно, треба один раз спробувати, щоб зрозуміти. Тут є біле та червоне світло. До речі, серед нового, що є тільки в Venu X один, дуже несподівана функція – це калькулятор. Впевнений, багатьом буде зручно їм користуватись, але це ну дуже несподівано. Багато чого чекали, але не такого. Також нарешті в нових моделях Garmin з'явився розумний будильник. Чекали ми на цю функцію вже дуже давно і ось нарешті отримали. А тепер по стандарту. Моніторинг здоров'я та відновлення. Тут є постійний моніторинг частоти серцебиття, варіабельності енергетичних запасів тіла, що допомагає знайти час для активності чи відпочинку. Також тут є пульсоксиметр, просунутий трекінг сну, аналіз фаз сну, рейтинг сну та персональний сонний коуч. Також тут є стрес-моніторинг та дихальні вправи. Він відстежує рівень стресу і у разі потреби пропонує вправи для релаксації. По спорту. Тут понад ста спортивних режимів: біг, силові, вело, плавання, басейні, гольф, зимові види спорту тощо. Також тут є оцінка готовності до тренувань, поточного фізичного стану, витривалості і здібності до підйомів.
До речі, Venu X один підтримує мапу та повну навігацію. Це офлайн-маршрути, функція створення кругових тренувань, відображення повторів, офлайн-маршрути, функція створення кругових маршрутів, відображення поворотів. G P S, GLONASS, Galileo, Beidou, Q Z S S. Точна геолокація в будь-якому куточку світу. До речі, як ви зрозуміли, Venu X один підтримує мапи та повну навігацію. Інструкція, як ними користуватись, ви знайдете нижче в посиланні. Вологозахист тут п'ять атмосфер. Є режими для басейну та відкритої води. Звичайно, не можу не сказати про вбудовані динаміки мікрофон, дзвінки з годинника, голосові команди і записи, не потребуючи телефону в руці. Теж дуже зручна функція, але знаю, що мало хто розмовляє через годинник. Якщо ви такий чи така, пишіть в коментарях. Тож, такий вийшов найнезвичніший годинник від Garmin. Він наразі отримує дуже багато дуже різних відгуків. Комусь дуже подобається, комусь ні. Але їх у нас активно замовляють. Тому, якщо вам сподобалась Venu X один або вам потрібна інша продукція від Garmin, всі посилання ви знайдете нижче. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть в коментарях. Тож, дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!